Всім привіт, з вами компанія екстрасток. Сьогодні у нас на огляді повний огляд мішечка з рукавичками. Будемо дивитися, що попадає. Поки що діставайте щось смачненьке, заварюйте чай, підписуйтесь на наші соцмережі та допомагайте в їх розвитку. Будемо дивитися. Так, як бачимо, дуже багато всіляких гірськолижних, термо, дитячі, шкіряні. Дуже велика кількість, маленька собівартість, новенькі в упаковці, гірськолижні, шкіряні, гірськолижні, дуже багато. Так, флісові термо, дитячі гірськолижні варіжки, знову шкіряні. Кількість просто неймовірна. На всі розміри. Так, ось такі класні. Багато дуже термо. Дивимося. Так, ангорові, термо, флісові, ангорові. Знову термо, гірськолижні. Так, флісові, Німеччина, гірськолижні, дитячі варіжки. Багато всілякого крутого, чоловічі теплі на цигейці шкіряні. Гірськолижні, гірськолижні. Так, дитячі. Ну, цілий пак дитячих на шнурочках, усіляких, від флісових до гірськолижних. Так, знову дитячі, гірськолижні, знову бачимо багато в нас на шнурочках. Оглядаємо весь мішечок, нічого не пропускаємо. Кількість просто величезна, шерстяні шендем, м'якенькі, ось такі звичайні. Знову дві пари термо варішок. Так. Хакі, ось такі, точно такі самі в іншому кольорі. Шерстяні Джек Вулфскін. Дуже круто, оригінальні. Так, знову шерстяні з блискітками. Усі йдуть по парам. Так, шерстяні. Знову багато на шнурочках, щоб дітки не губили. Так, дуже величезна кількість їх тут. Прямо дуже-дуже багато. Так, шерстяні варіжки. Попалися знову термо.
Так, шерсть, звичайні, шерсть, шерсть, шерсть. Багато натуральних також. Так, знову видно, які геть в'язані. Стан дуже класний, термоварішки, м'якенькі осінні, навіть одні були. Так, знову м'які, дуже теплі, відкриті пальчики. Кількість просто величезна. Так, оглядаємо усі. Disney Minnie Mouse. Так, тут їх дуже багато, ось такі складені. Так, знову величезний пак на шнурочках. Дуже величезна кількість їх тут. Прямо багато-багато. Так, ну, добре, що хоч вони не губляться ось так. Так, новенькі, такі гарні м'які. Друга є поруч. Так, шерсть. Знову на шнурочках, м'якенькі. Багато дорослих, багато дитячих. Так, шерсть. Ціла пачка дитячих, жіночі, флісові, які завгодно. Так, ангорка. Варіжки теплі. Так, багато стокових також. Знову ангора. Так, відкриті пальчики, флісові, м'якенькі для діток. Так, гірськолижні знову. Так, ось такі. Так. Бачимо, скільки їх тут. Вже трошки добігаємо кінця. Такі кольору хакі, схожі на мої. Знову хакі, дорослі. Так, гірськолижні, жіночі. Так, тут прямо ціла пачка, вони на резинці, не будемо їх розділяти, але такі жіночі дуже гарні. Так, знову гірськолижні, шерстяні флісові. Так, знову у нас пак на шнурочках. Прямо кількість величезна, собівартість дуже мала, ось такі гарні шерстяні, в'язані з візерунком. Знову пак рукавичок. Так, флісові, на шнурочках. Багато-багато, всі по парах.
Так, ось такі. Оп. Дуже класні. Так, кількість. Ще раз нагадую, бачите самі яка. Так, чоловічі, знову разом, навіть одна моделька різного кольору. Ось такі. Так, багато шерстяних, м'яких, ангорових, гірськолижних, шкіряних, будь-які. Так, флісові, знову в'язані шерсть, блискучі. Паровозик Томас навіть є. Так, варіжки, жіночі, такі звичайні базові чорні, хлопчачі з резинками, щоб було за що зачепитись. Добігаємо вже потихеньку кінця. Так. Кількість просто неймовірна. Багато-багато їх тут. Так, такі знову хлопчачі кості. Бачимо. Всі по парах, всі акуратненько складені. Знову ангора, прям теплі-теплі, жіночі попались. Так, і оглянули ми повністю весь наш мішечок. Ще раз нагадую, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на всі наші соцмережі та гарного вам дня.